Всім привіт! У нас сьогодні нова серія по Hearts of Iron чотири за Україну. Е, що сталося з минулим проходженням? В минулому проходженні було... Я грав за Україну, за такі Габсбургів, по суті, да? Е, зробив лінію укріплення, по ітогу зробив Польщу своєю маріонеткою. І сталося одне. Сталося оновлення. А оновлення зробило так, що я більше неможливо грати на тому сохраненні. Тому ось я нічого змінювати не буду. Все тут як є, так і остається. Iron Man не виставляю. Все, погнали. Історичні фокуси. Тому продовжуємо. Ну, в якомусь смислі продовжуємо. Е, жалко, звісно, те, що те оновлення я не зміг ніяк предотвратити для себе, для того, щоб хоча б закінчити те проходження. Я пробував відкачуватися на більш старішу версію мода, но, видимо, сохранення вже окончательно поламалося. Тому прийдеться починати нове проходження. Е, зараз я вам вначалі якраз і покажу, як можна Білорусь виділити. В принципі, тут нічого такого тяжкого, ти просто зразу ж заходиш, і тобі дає рішення на освобождення Білорусі, типу якось там по історії щось сталося, що Білорусь теж стала незалежною. Якщо Україна ізначально незалежна, то Білорусь буде тільки завдяки Україні. Ось от, перейти у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. І ось у нас є вибір. Історична довідка, це ми сюди обратно вертаємося, а ось тут ми можемо виділити Білорусь. Я сохранюся. Так, ось. І ось ми граємо з Білорусь. Ось фокуси. Тому наступне проходження буде вже за Білорусь. Я закінчу це проходження, яке я розпочав. І зразу ж на Білорусь. Звісно, там перекладу ще немає на фокуси. На жаль. Ну, ладно. І так розберемося. Так, історична довідка. Продовжимо достатньо.
Увага!
Ну, все, починаємо все як в началі гри обично.
Готовий до бою!
На ветка фокусів у нас тут багато. А, дорого багато. Так, фабрики, дослідження, промисловість і електроніка. Ресурси, одна резина, да, це літаки. Ну ладно, буду виготовляти літаки, так уж і быть. Я думаю, це не помішає нам. Так, на одну, на один воєнний завод менше, звісно, ну ладно. Давай тоді закупимо одну резину.
Так. Так, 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 так. Все, ставимо скоріше час. І в кого же ж ми сьогодні вийдемо, вийдемо, вийдемо. Я навіть не знаю. Зберегти владу Скоропадського, час Данил. А, козацька держава. Хм. Можна встановити цю Російську імперію. Не, ну нафіг. Так, ось от. Напевне, вийдемо. Козацька держава, скоріш за все, це буде доволі непоганий варіант. Ну да, ладно, вийдемо в козацьку державу. Це що нам надо? Тиск на Скоропадського, да? От Скоропадський, ай-яй-яй-яй-яй. Тиск на Скоропадського, так. Хм. Та, да, давайте розганяйте. Мілітаризація. Так, не знаю, чесно, які плани будуть. О, Білорусь. Кресилось. Хм, цікаво. Не знаю, які в мене будуть плани на сьогодні, на сьогоднішнє проходження. Чесно, сам я навіть не знаю. Установити козацьку державу? Повноцінно в границях, без ворогів, без нічого. Ні, ми не видаємо. Хвилювання на Кубані, спробувати налагодити зв'язок. Ну да, буде козансь... кубанське повстання, яке Радянський Союз подавить з легкістю. Так, а ось у нас вийшли рішення, щоб нам вийти в козака, треба підтримку фракції козаків плюс п'ятдесят. Козаків у нас зараз чотири, і шукаємо, що у нас дає ось от, підтримка козаків вісім. Ага, зрозуміло, можна тільки через одного. Ну ладно, давайте тоді в промисловість вийдемо. Так, що це у нас дає? п'ять фабрик. Е. Ні, давайте сюди вийдемо. Як це працює? Ні, я, я розумію, в принципі, як це працює.
Так, і отак от потихеньку ми будемо наращувати п'ятдесят, п'ятдесят таких, типу, відсотків очків склонності до козаків іменно. Щоб козацька держава, щоб іменно козака перевести до влади. Так. Тут декілька є варіантів, кромі козака. Блін, куди це я виставив? Кромі козака є письменники і є білогвардійці. Такі москов... москофіли, як в історії їх називали. Зберігаємося. От і Кубань. Так, що ми тут получаємо? Угу, сюди. Чудово. Така воля народу, ура. Козаків ми більше получаємо. Так, виходимо сюди. Похвала козаків. Ну, все майже майже. сорок шість, а ось підтримка козаків. Чудово. Зараз доволі швиденько ми переженемо козаків до себе. Так. А, але є один нюанс. Я забувся вимкнути один мод на Fast Multiplayer. Я думаю, нічого страшного в цьому немає. Я думаю, в цьому нічого страшного немає. Я просто-напросто забувся. На наступне відео я вже його вимкну. Ну, просто оце постійно сидіти так довго ждати трохи мішає. Ну, відправимо людей та ресурси. Жалко, що Кубані не можна добровольців. Напруги світової недостатньо, та я... Та-та-та, не тільки напруги. Ще й дивізій недостатньо. Не, ніяких письменників. Так, закінчиться зараз ж фокус, вийдемо по-бистрому туди. Приведемо козака до влади. Що, Павло Скоропадський повинен віддати? А, зрозуміло. Ну, значить, у нас є ще поки між час, ще якийсь фокус взяти. Давай ось цей. Потім вийдемо в армію. Ніяких проросійських. Все буде українською державою. Ну, да, тут вообще прям ми виігруємо максимально.
Ну да, ми будемо допомагати Кубані, якщо ти не впадеш. Якщо ти не падеш, то буде прекрасно. Блін, навіть можна ще якийсь фокус взяти, чудово. Там Скоропадський якось занадто довго отрікається від престолу. Та й Кубань вроді би як вдержиться в цих кордонах. Прощайте, пане. Е... Да, передамо і те, і інше Кубані. Ну, подивимося, може Кубань насправді виживе.
Чекаю наказу.
Докаже свою незалежність. Так, Скоропадський геть. Все, виходимо сюди. На наступ беремо бонуси. З армією, звісно, вона справиться. І передати значний транш. Боже, Кубань, ти би лиш би витримала. Я тобі стільки ресурсів і тому подібного віддаю, а ти би вижила. Схоже, не виживе все. Кубань мінус. Цікаво, куди їй треба дойти. Їй треба до кудись. Вона вийшла в наші, до нас фокуси. Ну, чи витримає Кубань такий наступ м'яса на її території? Якщо хочете побачити проходження за Кубань, я можу відсняти невеличке проходження. Там насправді невеличке, там у них не так уж і багато фокусів на серії зо дві. У бік України, ось от, наприклад. Ну, да, тут фокуси в них не такі уж і великі. Зберегти статус кво. Дивіться, українська гетьманщина. Такий у нас прапор старий, доволі. М, громадянська війна в Кримові, нічого собі. Такого я ще не очікував. Так. Так, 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 так. Да, Кубань все-таки не змогла. Що, Об'єднаний фронт? Да, образувався Об'єднаний фронт, даже без війни з Японією. А от і війна з Японією. Як я удачно починаю розмову. Так.
Йдемо сюди. Нове реєстрове козацтво. Це, в принципі, нам допоможе. Тут доволі, ну, прекрасні бонуси. Мотопіхота, звісно, але... Я не знаю, ні, мотопіхоту я виготовляти не буду.
Чекаю наказу.
Ну да, ми в Кубань вложилися, а от Кубань по ітогу не вижила. Якби вижила, скоріш за все, вона пішла б або в, <clears throat> або в статус КВО, або в сторону України. І могла б приєднатися.
Чекаю наказу.
Так, нові дивізії. Ну що ж, воєнні заводи. Воєнні заводи. Франція і Британія в альянс. Бачите, Fast Multiplayer занадто все прискорює, но тут є і плюси, і мінуси. Мінуси, наприклад, Рейх занадто швидко в захвати вийде, а плюси, ну, менш довго затяжно оцей первоначальний період часу в ігрі проводиться. Польсько-румунський альянс. А, це вони гаранти друг на друга накинули, да? Блін. Погано. Йдемо сюди. Так, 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 так. І що у нас тут? Я не знаю, захвати в цій серії, в серії, напевно, не вийде вийти. Що можна було попробувати пару тройків кордонів. Так, доля кардиналів. Блін, навіть не знаю. Давайте сидіть ще. Не буду вас трогати. Так, куди б нам би зараз би цікавіше вийти? Сюди вийдемо, ладно. Можна було в Польщі оці всі забастовки робити для того, щоб передивитися кордони України та Польщі. Але до такого прям я вже лізти не буду. Допомога Кубані, на все закінчилось у нас. Бонуси на допомогу Кубані. Хоча Кубані вже як давно немає. Капітан промисловості. Блін, щось я забувся про нього, потрібно було раніше брати.
То зараз, зараз вже потрібно виходити в такі недозахвати. Напевне, вийдемо в есмінці. Хоч я і люблю подлодки, но вийдемо в есмінці. Слава гетьману. Ех, Польща, Польща, знала би ти, які я території, кусок території від тебе відгризу. Жалко, що Румунія гарантить, блін, це війна, по суті, на два фронти в якомусь смислі. Так, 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 так. М, це мені то есть сюди все рівно потрібно було виходити. Навіть не знаю, блін. Падіння Риму, що? Що? Е? Это как? Це ще... Що? Чого? Я що, я, я, я не зрозумів. Чого? Ефіопія успіла, типу, вийти в максимальну ескалацію і пригласити у війну Вебеху, а Вебеха Францію, і тепер мінус Італія? Чого? Я просто іншого пояснення не, не, не маю на це все. Мінус Італія, Рейханшлюс Австрії. <laughs> Що тут твориться? Ні, ну з Fast Multiplayer цікавіше іграти, да. Зразу ж видно. Якщо не хочете, щоб я його більше включав, ну, пишіть в коментарі про це. Напевно, я його більше використовувати і не буду. Мгм. Напевно, я його включати більше не буду. Це, це, це просто сьогодні експеримент був такий. Блін, то есть вони повернули всі території, звільнили Лівію, Сомалі, Еритрею, Ефіопія з ними в альянсі осталася. Вернули Югославії територію, Албанію зробили незалежною. Жахіття. <laughs> Жахіття. Де, десь зараз на про, простому туалеті сидить Беніто Муссоліні і плаче.
Да. Так, не знаю, кавалерію, наверное, я виходити не буду. Це не для мене. Получимо на алтер... Алтер... Блін, навіть вимовити не можу. Так, сюди. Хм. Навіть не знаю. Давай сюди поки вийдемо. Так, так. Хм. Хм-хм-хм-хм-хм. Тому автономію січей. Це от сюди треба вийти, блін. Ну ладно. Сюди поки не треба. Так, підтримка прихильників січей. Ага, мені сюди треба, да? Розширену автономію. Так, бонуси на арту. Так, дивимося, вообще, чого в мене так сильно не хватає. Допки. Допки завжди не хватає. Тому на допку. Мені не подобається, як Радянський Союз робить багато дивізій, навіть біля мого кордону.
Готовий до бою!
А ну-ка, сюди. Занадто багато тримає. Щось я задумуюся про те, як би це він не напав. Як би це він не напав. Ну, ладно. Потихеньку будемо просто кліпати армію. То в минулій серії я накосячив, в мене було всього вдоволі в запасах, а от армію я не робив. Да, тому тепер будемо робити побільше армії. Об'єднання, об'єднання січей. Це нам треба сюди вийти, щоб вийти сюди, і похід на Крим зробимо. Що це у нас? Ми виходимо в ранню війну з Совком, можна було б вийти, в принципі. Угу. Тут ми можемо на Балкани. Да? Хм. Ну да, проси собі канал. Все рівно я тебе там прям зараз завоюю.
Чекаю наказу.
Це значить, мені треба на Крим підвести.
Блін. Ну так от.
Готовий?
Я думаю, Крим ми по-бирому проб'ємо нормально. Ну що, похід на Крим? Похід на Крим, так. А я говорив, що в захвати в цій серії не получиться вийти. Ось вам і захвати. Блін. А так-то в мене флоту не так уж і багато. В Турції вроді би двадцятник по стандарту, да? Ну да, щось біля того. Щось біля того, да? А можна, в принципі, висадитися і зробити маріонетку. Хм. Ладно, ні, виходимо поки місць в армійку. Крим, в принципі, пробивається. Не такий уж він і сильний для того, щоб ми його не пробивали. Так, так, так. Ні, підтримка. Повітря. Мюнхенська угода? А, все, розділ Чехословаччини пішов.
Пішли, пішли! Готовий до бою! Увага!
Хм.
Ваші накази?
Доволі бистренько. І, ну, да, чого тут не вистачає завжди на флот? В принципі, мені б кримського флоту достатньо було би для того, щоб висадитися. Так, так як я на авіацію не очень хочу давити. Хоча, хоча ні, будемо виготовляти авіацію, а потім я ще... Так, Корсунь. Потім я ще П Т О зроблю. Інтеграція Криму. От і все, Крим. Блін, Кримська держава, я промахнувся. Я промахнувся. <laughs> Я занадто сильно промахнувся. Так. Ну-ка сюди.
Так, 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 так.
Ваші накази?
Доволі швидко і легенько падає Крим.
Готовий! Пішли, пішли! Ваші накази?
Да, то, що я промахнувся, це таке.
Готовий!
І от на флот не хватає капель. Просто капельку. Так, інтеграція Криму. Е, просто анексувати, ні. Угу, ну ладно. Ну і так буде. Крим нам буде не національний, звісно, ну ладно. Можна було б через маріонетку, но то занадто довго. Так, в піхотку. І сюди. Так. Ну що ж. Ладно, от така у нас получилася серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я дуже вибачаюся за минуле проходження, за те, що я його не, за... не дозакінчив і за оновлення моду. Но. Всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім знову, знову ж пока.